Україна – це територія гідності і свободи. Таким нас зробило не одне десятиліття.
Україно, ти для мене диво, і нехай пливе за роком рік, буду ненько горда і вродлива, з тебе дивуватися повік.
Україно, ти моя молитва, ти моя надія вікова, гримотить над світом люта битва за твоє життя, твої права.
Україна свята й грішна, влітку спекотна, взимку засніжена, хлібні лани і дивні гори, синє небо, синє море.
Я Україна, простори безмежні, правого берегу, лівобережні, гордитих синів я з любов'ю зростила, лиш берегти не змогла, відпустила.
Пройшла я час розрухи, голодомору і війни, розправили величні крила мої знедолені сини.
Здобудем волю і свободу ми для онуків та дітей, здобудем славу і майбутнє для України та людей.
Що таке гідність? Чи бачили ми її? Так, ми бачили її у наших воїнів, котрі, не жаліючи себе, до останнього борються за мирне небо.
Ми бачимо гідність у волонтерів завдяки своїм зусиллям при підтримці народу всього світу робили неможливе.
Ми бачимо гідність у робітників заводів, які цілодобово ремонтують, створюють нове озброєння.
Ми бачимо її у наших учених, медиків, артистів, які також захищають свій народ.
Ми бачимо її у очах дітей, котрі своїми листами, малюнками, благодійною допомогою роблять усе можливе для відвоювання миру.
Україна заплатила і продовжує платити надзвичайно високою ціною за те, щоб гідність і свобода була першою із чеснот українців.
Тим, хто в боротьбі за волю і кращу долю України не дожив до сьогоднішнього дня, спить в відомих безіменних могилах, присвячується.
Не плачте, мамо, ваш син на небі, вже не тече кров із його ран, не пече йому більше у грудях. Він стоїть на варті, по праву руку від Бога, а по ліву його побратими Андрійки, Васильки, Іванки, Назари. Не плачте, мамо, дайте поплакати Україні.
Не плачте, мамо, ваш син ще прийде до вас, він прийде, коли ви спатимете, і розкаже, як любить вас.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у своїх молитвах всіх героїв, які поклали свою голову за наше майбутнє. У жалобі схилим голови. Вони згасли, як зорі.
Молюся за тебе, моя Україно, за кожного батька, за кожного сина, за кожну матір, за кожну дитину. Я Бога прошу, збережи Україну. Молюся, щоб людина почула людину, щоб син пожалів батька іншого сина, щоб мирною знову стала країна. Я Бога прошу, збережи Україну.